Всім привіт! Я знайшла ту карту, яка обновилася, і можна купляти собі волосся. Я, наприклад, хочу оце от собі волосся. Так що я проходжу добре на оце от волосся. Ну, мені просто дуже подобається. Я не знаю, що це за таймер там іде. Ну, надіюсь, він, типа, не тоді закінчиться, коли я, типа, прийду і заново буду проходити. А карту я вам покажу в кінці. А поки що можемо проходити <clears throat> і так далі. Також хочу з вами поговорити знову о цій темі, чого Roblox поміняв аватарку. Один із роз... роз... один з розробників Roblox помер. Йому е... треба тепер це як це? Ну, другий розробник Roblox лишився. І його замінили, і він вирішив <clears throat> поміняти аватарку, як і всі хотіли. Тому що той розробник Roblox, він хотів, щоб Roblox мінявся так, як він і є, або через рік, або через два роки, щоб все мінялося. Ну, потім його вирішили поміняти і зробити коди, які давно не работали в нашому Брукхевені. Да. Це виглядає, ну, угу. Це виглядає якось стрімненько трошки для мене, що м, той розробник Роблокса помер. Це, ну да. Угу. Да. Ну і так вийшло, що аватарка помінялася і <clears throat> вирішили просто-напросто це все поміняти, щоб ніхто не волнувався, тому що, ну, типа, <laughs> не знаю, як сказати. Ладно, давайте далі будемо проходити. Зразу кажу, не вру, обі в кінці дам. Скільки нам ще проходити? Ой, нам ще трошки. Аляска куртка, мы выглядим так круто, но открывая шубу, не твоим шут. Так, давайте. I am a Sigma girl, I am a superstar. I am a Sigma girl, I am a Sigma girl.
Так, е, я ж не торкалася, ребят, ви ж бачили. Де я тільки що торкалася? Тут я точно не впаду, все. Вау, мішки, я б самі така з'їла. Я б сама такі з'їла. О! Зараз я вам буду казати тако. На? Якщо я ці хочу. Які б я з'їла б. То я вам скажу. Угу. <laughs> Давайте. Кстати, а если нічого не кажу, то не люблю. То есть не хочу. Давайте заново. Если нічого не говорю, то не з'їла б. Да, я... Мені кажется, ви думали, що я жовтий не візьму, але це Україна просто. Давайте. М, Заново почнемо ігру, давайте. Жовтий це мій улюблений колір. І такий чайовий, зелено-чайовий. О! Так. Ну, коротше, всі ви поняли, да? О, вау, палеточки з тінями. Це нова обнова цього обі, так що коси реально будуть работати, і це не ложь. I am a sigma girl, I am a superstar. Ви бачите мене на в цьому от якомусь лагає там, де я це бачу? На цьому от уровні дуже сильно лагає. <clears throat> Подивіться, просто лагає все. Бачите, коли під сибою лагає. Я одну таку ігру грала, і в мене там, коли я підсибувала, лагало. А так ні. Бачите? Так не дуже лагає. Так, стопе. Щось на оцих от уровнях трохи, коли я під собою лагаю, ну тут вже ніжно. <clears throat> I am a sigma girl, I am a superstar. Время так быстро прошло, ви бачите? Так стройно, что дети не бросают. Так, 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 я зараз гепнуся. Це я вам точно кажу. I am a sigma girl, I am a superstar. I am a sigma girl. Так, давай, ну давай, ну давай. От я вам казала, зараз гепнуся. Ну і гепнулась. А. Так, давайте. <clears throat> Поки що можу вам розказати історію. Одного разу, або не буду розказувати. Я чужу історію розкажу. Ем, або взагалі не буду розказувати, все, не буду. Вона дуже смішна.
Опа. <clears throat> Так, стопи, стопи. Тебе... Це дуже хорошо, що вони там зробили оці от. Ну як, лестница. Ой, це не, це не Вульфак. Кстати, це вроде би цей розробник Роблокса помер. Роблокса помер. Це вроде би був Вульфак. Або ні. Почекайте, я заплуталась, ну вроде би це Вульфак. Я кажу вроде би. Ще неизвестно. Просто я вже запуталась, все, я не знаю хто. Ну це нам не важно. Нам интересно, наверное. Чого обновили картку Роблокса. Іконку. Кого айфон, тим повезло. Можна поміняти аватарку Роблокса на синю. Ой, боже. На будь-яку даже, на чорну. І це дуже, м, дуже класно буде. Дуже хорошо і класно. Ну скільки мені, блін, ще йти, подивіться. Так, стоп, якщо я туди пройду, то я вот так, вот туди. І я знову буду проходити отак от заново. Блін, я щось неправильно дивлюся. Ну почекайте. Я щось неправильно дивлюся. Що я дивлюся неправильно? Почекайте. Типа, ось я іду, іду, он дойде, і лестница така. І все. Потом вот так вот проходиш. А, і туда, боже. Мгм. Е, Можна использовать команду в Роблоксі. Сер. <clears throat> Сер. Е. В. В. Кр. Ой, В. К. Р. В. Векрву. Коли ви используєте цю команду, у вас ігра трохи перестане лагати, в кого вона лагає. Та блін, сама сама вона. Ой, ёперный театр. Так. Чай з зефірками або какао. Коф, какао. Сложный мост. Очень сложный. Представьте себе. Очень сложный. Так, а якого фіга? Ва, получить. І що це таке? Боже, що це таке? І- Ну я не понимаю, пожалуйста. Пожалуйста, я просто не знаю, як це робити. Треба. Давайте, я попробую зараз.
М. Я боюся. Не, ну я просто-напросто провалилась. Это що це за така тупа вещь? Лучше возьму, блин, и вот таку вот. А якого фіга? Ти чому мене ця ігра тупа? Лагає. Так, стопе. Нам треба зараз думати. От сильно просто думати. Звідси сюди і отак от. <clears throat> Молчу, молчу. Угу, сейчас буду тратити свої рабаньки. Рибе, якщо що, робукси. <laughs> Все, ура! Це дуже хорошо, що в мене ця вещь є. От я би ніколи так не пройшла. Так. Алло, алло, да? Блін, от в мене таке чувство, я це буду проходити два роки. Ні, рік. Ладно, а по реальному, мені кажеться, я його буду проходити десь і дві минути. Тисячу минут. Я вам сказала, тисячу минут. Це все за цю тупорилу обісрану штуку. Он що воно таке тупориле? Адмін замбол ден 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 ден. I am a Sigma girl. I am a superstar. I am a Sigma girl. Та воно задовбало. Дебільно. Игра дебільна. Обісрана ігра. Хто створив цю ігру, то тупий, самий на світі тупіший. Я пересетеньке пройшло. Так, дев'ятсот тринадцять їх осталося, а було сім тисяч. Дивіться просто. Ну все. Так, е, давайте виходимо з цієї ігри. Ну і все, ребят. В принципі, нам треба ждати сім днів. Бо я прочитала там, короче. Е, Ну, давайте ми з вами все-таки провіримо це все. Ну, зразу кажу, через сім днів. Хто даже якщо хоче, ну це через сім днів. Да, через сім днів. Бо нема.
I'm a super girl. I'm a superstar. Ладно, всім пока. Думаю, а, я вам карту не показала. Бляха, муха. Вот карта. Зразу кажу, її можуть заблокувати через самих вісім днів. Так що поспішуйте брати, давайте даже почекаю, хто не може нажати паузу. Вот воно. Ладно, всем пока.